Але давайте говорити про приємне. Попри все, попри ракетні масовані обстріли, попри атаки України дронами, паралельно відбувається все-таки процес обміну полоненими. Ну, я вже трохи вище зазначала в нашому етері про те, що сто вісім жінок сьогодні зможуть опинитися вдома, в обіймах рідних. І додам трохи більше інформації, яка а, є від керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Власне, він розповів детальніше, хто повернеться сьогодні в Україну в рамках чергового обміну. Я далі зацитую, пряма мова пана Єрмака. Особливо емоційний та справді особливий ем, стан. Ми звільнили з полону сто вісім жінок. Це був перший цілковито жіночий обмін. тридцять сім евакуйованих з Азовсталі, одинадцять офіцерів, вісімдесят п'ять рядових та сержантів. З них тридцять п'ять захисниць із Збройних сил України, тридцять два В М С, дванадцять Т Р О, вісім Ен Ге У, включно з двома із Азову, п'ять Д С С Т, чотири Д П С У та дванадцять цивільних. Серед звільнених були дівчата, незаконно ув'язнені в ОРДЛО, які потрапили в полон ще до широкомасштабного вторгнення. Люди сиділи з дві тисячі дев'ятнадцятого року в псевдореспубліках за надто проукраїнську позицію, яка виражалася в перевезенні гуманітарки для дітей-сиріт, надумані шпигунство та тероризм. Це був нервовий обмін, надто багато деталей і моментів, які могли вплинути на процес, змінити його хід. Кінець цитати. Саме так описав сьогоднішній обмін Андрій Єрмак.